Друзі, усім доброго, придоброго раночку. Я вас зустрічаю на кухні, бо набирала воду, поставила грітися, зараз іду доїти ласуньку. На дворі в нас 10 градусів морозу. Ну, хоч уже не 16. Уже, як би сказати, пішло на уменьшення. Ось. На дворі тихо, ну, холодно, 10 градусів це теж ще холодно. Сонечко вийшло, так що я надіюся, що сьогодні буде знову сонячний день. От, а ми продовжуємо працювати. Зараз іду подою корівку, як завжди, попораю всіх своїх подопічних, а тоді буду готувати сніданок. А ще мені треба однести ряжанку. Тут мені замовляли люди. Такі пожиленькі, треба їм однести недалечко. І до бабусі сходити накормити собачок. От таке в мене завдання. Так що, друзі, всім гарного дня, гарного початку масляної. Смажте налисники добренні, оладки різноманітні і смакуйте. І всім здоров'я, і всього найкращого. <laughs> Сьогодні на сніданок у мене такий вірмішельний супчик, дуже-дуже смачний на куріному бульйоні. Помідорки з погріба достала, ті, що я робила в снігу з часником, дуже смачні. І до кави в мене буде два блинчика. Так що снідаю. Сьогодні снідаю я сама. Ну, так уже вийшло. Чоловік пішов по ділам. Так, друзі, вийшла ось на двір. От, іду до людей односити ряжанку, вони мені замовляли. Недалеко тут, через три хати. От. І достала тушонку, ту, що вчора варили, дуже-дуже гарно. Дорога в нас ще, бачите, слизькувата. Треба тихенько йти. От. Це ось поворот до бабусі, назад буду йти, піду до бабусі нагодувати собачок. От. Ну, йду поки прямо. Оце як іти куди, це ціла катастрофа. А треба йти, ходити. Як по кухні ходю, то байдуже, піряю. А як іти куди, це для мене проблема. Ну, потихеньку суну, як кажуть. От. Літр ряженки коштує 70 гривень, друзі.
Їхав на мотоциклі сусід, та я вимкнулась, бо, знаєте, <laughs> люди не всі люблять, коли їх знімаєш. От. Іду далі, у нас сонечко отаке слабеньке. Сьогодні вранці я казала вам, у нас було 10 градусів. Ну, це було вже в 7 годин ранку. Раніше, може, було і більше у кого. Зараз трошки такий вітерець, але, ну, як одінешся, то потихеньку йти можна. Дорога так, воно, бачите, со льдом така підступна. Тут у нас хатина, ніхто не живе. Жили цигані в нас тут. Раніше тут жили родичі якісь мої свекрухи, верніше мого свекра. От. Дядько тут жив. А тоді хатка була така гарненька, ухожена. А тоді оце, бачите, все валяється. Ніхто тепер не живе. Слідуюча хата також ніхто не живе. Але там ота жінка, що далі живе, вона викупила, і там у неї хазяйство. Так що іспользується по назначенню. Багато на нашій вулиці пустих хат. Є такі, що продалися, а є, що стоять, а є, що продаються. От. Ось до цієї жінки, що йду, за нею слідуюча хата продається. Непоганий дом із газом, все. Ну, в общем, якось так. Ну, а я вже прийшла до цих людей. Зараз піду у двір. Друзі, все. Однесла я ряжанку, зайшла в коридор, а тітка пішла по гроші, двері відкриті, а дядька лежить, його був інсульт. Ну і лежить він. Він так встає потихеньку, рука ліва погано працює. І гукає мене. Та я, вона: "Лена, йди сюди", гукає мене. Та я зайшла з ним, поздоровкалась, пошуткувала до нього. Кажу: "Так, дядь Сєва, нема чого балдеть. Вставайте, — кажу, — і працюйте. Кажу, ви не сердіться на мене, я шуткую до вас". Він такий дядько, безвредний, хороший. От. Таких годів, як ми, мої батьки. Це ж така історія.
Стало плохо-плохо. І відвезли в лікарню, а в нього інсульт. Була ліву сторону одібрала, але ногу попустило, слава Богу. Місяць одлежав, прокапали. От, а рука слабо робить. Кажу йому, працюйте над рукою, робіть зарядочку і все буде добре. От. Ну що ж, йому хочеться побачити людей. Він все время ходив на базар, він був ногами цієї тітки. От. А тепер вона, їх немає, дітей своїх. Так що якось так. Є племінники, приїжджають, допомагають їм. Жалко таких людей, що вони безпомощні. Ну, нічого, зараз піду до бабусі, їй там що треба зроблю. Та й піду вже тоді додому працювати, щось обід якийсь варити, не знаю, що достала хечину, мабуть, хеку зроблю. От. Моркви в мене мало. Ну, ще на два рази буде, розділю. Якось протягнемо до неділі. Цибуля є, м'ясо є, все є, а от моркви трошки, ну нічого, якось буде. Так, пішла я до бабусі, з нею потеревеню ще. Утрення моя зарядка, друзі. Утрення моя зарядочка. Ой, сонечко світить в очі, але сонце сьогодні не ярке. Ну, тихо на дворі, хорошо. Щось рижика не було вранці. Друзі, хочу з вами поділитися своєю новиною. Прийшла мені зарплата на карточку. Все добре. Дякую Олі Чумаченко і Тані Вороні, що вони мені вчора написали у стрімі, що сьогодні буде зарплата. Так що, друзі, <laughs> чоловік не вірив до останнього. Я кажу, ось бачиш, не хочеш зі мною зніматися, не буду ділитися з тобою зарплатньою. <laughs> Та шуткую, звісно. Ой. Ну добре. Ось іду до бабусі, бачите, це її двір. Живе тут мама мого чоловіка, хто новенький в мене на каналі. А це живе моя кумушка поряд. Прийшла додому, і так пташка вона сидить, співає на дереві. Не знаю, чи чутно вам.
Так гарно аж на душі. Ну, у нас світе сонечко, бачите, тінь мою. От кекс воно вже теж бігає, але на дворі так, ви знаєте, свіженько. Ну, гарно вже. Чувствується вже весна. Скоро, не за горами. Так, ну а я прийшла від бабусі. Побалакали, вона вже собачкам вийшла, дала, поки я прийшла. Потихеньку там уже стежечка, вона розтала, так що потихеньку, каже, я пішла. Ну і добре. Так що пішла я вже, друзі, в хату, буду щось думати, готувати на обід. Друзі, сьогодні день вроді на дворі такий гарний, сонечко світе, але дуже-дуже сумно на душі, бо сьогодні 3 роки, як почалася повномасштабна агресія проти України Росією. От. І так згадаю той день, 24 лютого 22 року. Ще тоді корівка в нас була на тому дворі, ще в бабусі, і ми пішли на той двір доїти. От, вранці, дуже рано ми тоді, коровка вже отелилася, і було темно, і чоловік мені сказав, бо він дивився в інтернеті всю ніч, і сказав, що почалася війна. Мені тоді так зробилося страшно, потекли сльози, і <clears throat> я не знаю, я подоїла корову, не пам'ятаю навіть як, прийшли додому, і я стала дзвонити до дочки. Перша їй сповістила, просила пробачення, що я таку страшну звістку їй сказала. Ну, але б вони все одно б узнали. Друзі, це було страшно. Тоді було якась як неізвісність, не знали, що робити даже. І так уже пройшло 3 роки цих страшних подій, в яких ми живемо. Ну нічого, ми все одно живемо, працюємо. І буде все добре. Звісно, лякає ця неізвісність попереду, що чекає на наших дітей, що чекає на наших онуків, як ми будемо жити далі. Але ми, друзі, давайте будемо кріпитися, не здаватися. І всім бажаю здоров'я і всього-всього самого найкращого.
Так, друзі, сьогодні на обід ось я стушила рибку. Дивіться, яка гарна. Чуть-чуть томатику додала, бо морковки не дуже багато. От така смакота. Вариться картошечка на пюрешечку. Курям вариться картошечка дрібна. І чоловік попросив зварити компот. Компот у мене вишні тут, соку виноградного трохи, бо нема куди його дівати, по чуть-чуть додаю. І яблучок покришу. Такий буде компотик. Компот, та й не знаю. Якось чи печива треба пекти, чи чого, чи пиріги. В общем, не знаю, що робити. Отакі, друзі, справи. Хлібчика вчора напекла, так що займаюся це на кухні, машинка стирає, я працюю, все поперемивала вже чистенько. Ще треба йти пилесосити в хаті. Та й тут теж позамітати. Тушоночку вже забрали. Вік десь пішов на дворі, порається. От, а я на кухні, як завжди. На дворі холодно ще на дворі робити. Роботи, звісно, повно на дворі. Але ні, ще поки не будемо ми там нічого особо таке робити. Ото вправились коло коровки, нагодували всіх своїх животних і все, бо ще на дворі холодно. Прийде пора, будемо потихеньку наводити порядочки. От. А я вчора трошки зробила, ото ж ряжанки спарила та однесла, а то трошки в баночки, воно 700 грамова баночка залишилася нам ще. Так що ще й ми посмакуємо. Зараз доготую, вже без 15 час, скоро будемо вже і обідати. Так що такі справи, друзі. Друзі, зробила пісочне тістечко. Два яйця, дві ложечки сметани, дві ложки смальцю і замісила мукою. Таке, ні цукру, ні солі, нічого не додавала. Просто такі пальчики пісочні. І всередині в мене вишеньки. Ті без кісточок, ті, що я відкривала на рулет. І шкода, щоб вони ж не пропали, треба щось. Та оце придумала замісити такі пальчики до компотику або до кави. Потрошку нам з чоловіком. Ці пальчики ще люди тоді сахарною пудрою, як спечуть, обтрусюють. Але я цього робити, звісно, не буду. Отак два листочка, один не повний, а один повний. Зараз попечу, вони дуже швидко печуться, та й будуть нам. Друзі, подивіться, яка красота, як равномірно він у мене оброс білою плесенью, який він красунчик, цей сирок. Все-таки, друзі, в мене вийшло. Ну, Ще трохи підождем, бо нам треба, щоб він визрів. Тоді будемо куштувати. Просто красунчик. На слідуючий раз я вже всі нюанси зроблю так, як треба. І буде все добре. Бачите, все равномірно вже покрилося. Красота, просто радіє душа. Друзі, добрий усім вечір. Всім дякую, що ви мене вітаєте з святом, значить, масної неділі, ну, тижня. От. Сьогодні доїдали блинчики з м'ясом. Думала, що вистачить їх надовше, а чоловік каже: "Ти знаєш, ще такі роби блинчики, дуже смачні". <laughs> Кажу: "Блинчики не можна їсти часто, бо товстієш од них". Та посміялися. От, а на вечір напекла і печенячка такого несолодкого, але всередині вишеньки то смачненьке вийшло. От. Сьогодні це ж треті роковини. Ой, як почалася ця клята війна, друзі, і так, і настрою немає, якийсь день так пройшов. Ну нічого, ну нас не зламати. Ми все одно живемо далі, працюємо. От, і все буде добре. А вже як оці морози піднадоїли, та ми то хоч у хаті, а як отам бідні хлопці у окопах утіх і все, в таку холоднечу. Просто душа болить. Не знаю, день сьогодні пройшов так ото собі. Ніяких новин, нічого. Ходила до бабусі, з нею побалакала, посиділа. Вона така рада, що я до неї прийшла. <laughs> Порозважала її. От. Ну, і все. Приготувала обід, відпочила сьогодні трохи полежала. Чоловік ходив, каже: "Я сам піду управлятися, відпочивай". От, а я вечором тоді пішла, накришила корові буряка та подоїла її, та й прийшла оце додому. Хочу, там знайшла нитки, друзі, та взяла спиці, не знаю, чим займатися, та хочу попробувати там одну віщичку зв'язати, невеличку. Може, в мене вийде. Потрошку буду. Все одно треба щось робити, бо якось сумно сидіти вечорами, нічого не робити. Так, а ну напишіть мені, хто там яке кіно дивиться. Тільки так, українське наше. Не треба мені оті турецькі серіали скидати, я їх все одно дивитися не буду. Хто там, може, щось знайшов цікавеньке нове, напишіть, будь ласка. От. "Мангровий гай" я подивилася. Там чотири серії всього. От, бистро я його подивилася. Ну, хороший фільм, тільки шкода, що тепер оце ж всі наші фільми про війну. Ні, Ой, ну що ти зробиш? Яке в нас тепер життя таке? Ох ти, блін. Упало насіння, треба доставати за стол. <laughs> Стала поправляти, а воно бах і упало. Ну, друзі, на цьому я і закончу сьогоднішнє своє відео. Бо так, знімати поки що нема чого. Занімаюся, то в хаті прибирала, пилисосила, то поскладала, то постирала, то приготувала і так цілий день. Ходю по кругу, то перемила, то підтерла. Ну, в общем, коротше говоря, на дворі робити ще не хочеться, бо холодно. Зараз ось ввечері в нас було 4 градуса мороза, як я ходила, доїла корову. Але тихо на дворі, непогано, хорошо. Вітру немає ввечері. Обіцяють, що вже скоро в нас буде потепління. Чекаємо. От, бо роботи в дворі, звісно, друзі, я вже казала, там і знову повторюся. <laughs> За зиму назбиралося всього, та і там же я хочу ж за гаражом такі ж поубирати і перенести все там, щоб літом були всі відра там, все для корови, щоб було все там, не в дворі. От, так що такі справи. Ну, дасть Бог сили, будемо робити. І там, де кури треба буде вигрібати, і в садку я не довигрібала осінню, треба буде вигрібати. В общем, роботи валом, не як в селі. Городи почнуться і так далі. Ну, сьогодні з бабусею балакували і за городи, і за все. Вона: "Ой, треба картоплі багато садити". Я кажу: "Знаєте що, ма, хто його буде все сапати?" Вона вже не садити, ні сапати не може. Вона вже, бідна, вийде ото на город, чоловік їй там, чи я поставим стільчик, вона або постоє на паличках, або посиде, подивиться там, якщо ми сапаємо чи щось робимо, і все, і потихеньку полізе у хату. От з неї вже роботниці немає, помощниці мені. Так що, друзі, отакі справи. Ой, не знаю, що будемо робити. Щось будемо робити. Самих немає здоров'я, а працювати треба. Ну, добре. Дякую, що дивитесь мій канал. Дивіться, будь ласка, рекламу, не пропускайте це. Я заробляю на цій рекламі. На просмотрах. Ставте лайчики. От, бо просмотрів дивлюся багато, а лайчиків не дуже. Чи вам не подобається моє відео? Це ж мій труд, я ж стараюся, так що ставте лайчики. Не жалкуйте. Вам не важко клацнути по екранчику. От, а мені приємно. Так що всього бажаю вам самого найкращого, головне здоров'я, щоб все було у вас до ладу. Так що до побачення, ваша Лена. Пока-пока. На добраніч усім, друзі.